Я повернулась і мене вже забризали балончиком. Я навіть не побачила, як він вийшов, він просто випригнув.
У цьому будинку проживають жінки, які бояться вийти з власної квартири. Усе це через одного чоловіка. Його образи, погрози та напади тривають роками. Це Катя. Сьогодні зранку дівчині просто з дому замість роботи довелося їхати до лікарні з опіками ока, бо їй просто в обличчя розпилили газовий балончик.
Я зрозуміла, що це він, він одразу побіжав. Ми викликали наряд поліції, приїхала швидка, бо мені потрібна була швидка допомога, бо просто я думала, що в мене око випаде, не знаю, було дуже боляче.
Кривдник – добре знайомий чоловік, мешканець верхнього поверху.
Я проживаю на першому поверсі в цьому під'їзді, а він на восьмому. Ну, тобто ми сусіди, можна сказати.
А за словами постраждалої, це не перший акт агресії. Чоловік переслідує її вже понад 10 років.
Він може плюнути в лице, дьоргає за руки, може облапати мене.
3 роки тому він розбив дівчині ніс.
Він розбив мені ніса за те, що я з ним, типу, не погодилась піти погуляти. Він мене чекав біля ліфту. Да, у нас був суд, але суд це був просто як цирк на дроті. Він заплатив просто штраф 171 гривню.
Сьогодні дівчина вкотре написала заяву до поліції. Навіть коли приїхали правоохоронці, двері їм так і не відчинили. Ймовірно, кривдник просто заховався в квартирі.
Ні, ми взагалі ніяк не пов'язані. Він пов'язує, що типу у нього зі мною якийсь ментальний зв'язок, який треба перервати. Ну, не знаю, це не здорово, я не знаю чого. Він просто обрав мене як головну жертву.
Катя далеко не перша, він тероризує весь будинок, але інші постраждалі бояться говорити на камеру.
Тут також там є дівчата в під'їзді, там вони вже дорослі, він до всіх чіпляється.
До 19-го року він слідкував за мною приблизно років 10. Він дійсно стоїть годинами. Він переховувався в кущах, потім вистрибував. І на цій руці він мені погасив спічку, тобто є шрам.
Та, він схожий на маньяка. І він навіть у нього в Тіктоці він викладує відео, що за дівчатами в Україні потрібно ухажувати, бити по рилу їх, розчленяти.
Як треба ухажувати за дівчатами в Україні хлопцям? Пару раз по рилу. Всё, вона все пойме.
Чоловік, що тримає в страху усіх дівчат будинку, мешкає з мамою та братом.
Неблагополучна сім'я зовсім. Нічого, бардак повний, таракани всі одних, всі сусіди плачуть, І вонь, і ніхто нічого не робить.
І вонь. А мені писав він погрози саме в Інстаграм, це в мене є скріншот, він писав, що він, типу, обільє моє обличчя кислотою або підріже. Він сказав, що мені треба, зґвалтувати її, переспати з нею, щоб закрити свій психологічний гештальт.
Поліція розпочала провадження.
В ході оперативно-розшукових заходів працівниками відділу кримінальної поліції встановлено особу зловмисника. Ним виявився 37-річний житель Броварів. За фактом нанесення легких тілесних ушкоджень дізнавачі Броварського районного управління поліції Київщини розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. Слідство триває.
Треба зупинити це так, бо це ненормально. Ну, я хочу просто відчувати себе в безпеці, хочу виходити ввечері, там, не знаю, попити каву, чи кудись пройтись в магазин, чи... Ну, я сьогодні зранку їхала просто на роботу. Він вже дуже багато зробив шкоди взагалі для дівчат. Ну, його дійсно треба закрити, бо це небезпечно. Він чіпляється до дівчат в парку.
Ми стежимо за цією історією і сподіваємося, що правоохоронці нарешті візьмуть ситуацію під свій пильний контроль.